Актуальний вислів: кому війна, кому мама рідня. У квітні дві тисячі двадцять другого року на території громадського пасовища села Сабарівка Вінницького району, що поблизу блокпоста місцевої самооборони, зайшла так звана диверсійна група з наміром виставити межові знаки та розорати громадське пасовище, що є власністю громади. Громадяни села Сабарівка вчасно помітили диверсантів та прогнали їх. Але ті не заспокоїлись і прибули на пасовище восени двадцять дев'ятого вересня на важкій техніці. У той час, коли в селі був похорон і по селі е, несли тіло небіжчика. Але люди знову згуртувались і прогнали диверсантів. Згодом на мою адресу надійшов лист від директора Департаменту правового забезпечення Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Чабана, з якого я дізнався, що земельні ділянки на громадському пасовищі в селі Сабарівка роздає державний кадастровий реєстратор Оратівської селищної ради і вносить відомості про ці земельні ділянки до Державного земельного кадастру без будь-яких документацій, без будь-яких рішень селищної ради.